Добрий день, шановні колеги! Мене звати Наталія Яроцька, я викладач спеціальних предметів ДНЗ «Ржищівський професійний ліцей». Сьогодні до вашої уваги майстер-клас по створенню інтерактивного плакату в сервісі Genially.
Для того, щоб розпочати свою роботу по створенню плакату, нам треба увійти, зареєструвавшись на цій платформі за допомогою нашого облікового запису. Зареєструватися. Ось нам пропонує через Google зареєструватися через обліковий запис. Я вибираю обліковий запис свій. Натискаємо «Продовжити». Я вчитель, професійно-технічна підготовка і натискаю «Продовжити». І ось ми потрапляємо на робочу панель, де ми можемо створювати різні інтерактивні елементи. Це моя робоча панель. Для того, щоб працювати було зручніше, можна перекласти сторінку. Ось я її перекладаю, і ми можемо за допомогою цієї кнопки вибрати, що ми хочемо з вами створити. В даному випадку нам потрібна презентація. Ось я вибираю такий шаблон, і нам кнопка дозволяє переглянути шаблон. Ми можемо його передивитися, що нам тут подобається. Ну, нам все підходить, і ми можемо використати цей шаблон. Нам потрібен тільки перший аркуш, тому ми його вибираємо і натискаємо кнопку. Ось він у нас з'явився, ми можемо його редагувати. Оце нам не потрібно, ми його видаляємо. Для створення плакату нам необхідно додати ще, це в нас фон, а робочу зону, там, де ми будемо розміщувати інформацію для нашого плакату. От є предісторія, така вкладка, і тут ми можемо вибрати все, що нам подобається, які фони такі ми можемо додати.
Тут дуже багато різних варіантів. Мені подобається, наприклад, отакий варіант. Ну і от поле для створення нашого плакату вже готове. Спочатку ми напишемо назву, як називається наш плакат. Є ось варіанти, як можна вибрати. Я вибираю ось такий заголовок і називаю свій плакат. Значить, я можу змінити шрифт, вибравши його ось тут. Мені подобається такий лобстер. Я можу змінити, не робити жирним, а можу зробити жирним і можу замінити колір. Також я хочу його розмістити по центру і розтягну поле для заголовка. Можу його взяти і підняти ось сюди. Пропонує програма мені додати анімацію. Оце така ось бомбочка, і я хочу зробити відскок. Мені подобається. Ось такий заголовок. Поруч з заголовком я хочу додати відео. Щоб додати відео, треба зайти в інтерактивні елементи, і отут знаходяться різні кнопки. Я натискаю «Показати більше». У мене відео буде з соціальних мереж, мені треба соціальні мережі, відео з TikTok. І ось я вибираю таку відповідну кнопочку. Також додам для неї ефект, анімацію. Анімацію, це також у мене буде відскок. І інтерактивність. Ось кнопка з пальчиком, вона означає інтерактивність. Натискаю на неї. Коли ми натискаємо кнопку «Додати інтерактивність», тут є багато різних варіантів, що можна зробити інтерактивним. В даному випадку я буду вставляти веб-посилання. І скопійоване посилання я вставляю сюди. І увімкнути доступність і зберегти. Ось уже у нас кнопка ця активна. Ми можемо її збільшити.
Збільшити її, порухати, куди нам треба. І це відео у нас буде знаходитися тут. Для того, щоб зображення з'явилося на нашому плакаті, нам треба зайти в розділ «Вставка» і натиснути «Завантажити зображення» з пристрою. Я вже підготовила собі деякі зображення і ось вибираю ось це, наприклад, відкрити. І зараз це зображення з'явиться на моєму плакаті. Я можу це зображення змінити. Тобто ця панель, оцей олівчик, він дає можливість мені підрізати зображення. Ось те, що я і зроблю з ним до відповідних розмірів. Його підріжу. Так, можна за допомогою штучного інтелекту можна видалити тло, якщо це необхідно. Я хочу додати анімацію. Це у мене буде відскок. І додати інтерактивність. Я хочу інтерактивність в даному випадку показати підказку. З'являється в мене текстове поле, де я маю написати текст, який я б хотіла, щоб відображався. Тому я буду зараз записувати текст. Коли текст наш вже набраний, готовий, ми натискаємо «Зберегти». І у нас з'являється вже активна кнопка інтерактивності, тобто наша підказка вже працює разом з нашим зображенням. Ми можемо це зображення перемістити, ось сюди, наприклад, можемо перемістити. Можемо саме зображення зменшити, збільшити, як нам подобається, в залежності від того, чим ми будемо наповнювати наш інтерактивний плакат. Ще до цього зображення я хочу додати назву. Для цього я йду в розділ «Текст», вибираю підзаголовок і напишу зараз, що це в мене Євген. І напишу одразу, що це соломка.
Довжина 5-7 сантиметрів, товщина 1 міліметр. Також я зроблю анімацію. Я хочу, щоб в мене тут воно відскакувало. Я хочу зменшити шрифт і вибрати інший колір, також хочу додати інший. І зробити це все по центру. Ось тут, отак. Я можу його рухати і переміщаю під своє зображення. За таким принципом ми наповнюємо весь наш інтерактивний плакат. Для того, щоб переглянути, ми натискаємо кнопку ось таку око в нижньому правому куті. От якщо ми її натиснемо, ми зараз побачимо наш плакат. Ось це все, що у нас вийшло. Ось наша підсказка вискакує. Є відео, яке також, якщо ми натиснемо цю кнопку, з'явиться у нас на екрані. І натиснувши олівчик, ми повертаємося до редагування. Для того, щоб нам поділитися цим плакатом, ми натискаємо кнопочку «Поділитися» і там вибираємо «Копіювати посилання». Все готово у нас. Копіювати посилання. І посилання у нас успішно скопійоване. Зараз переглянемо все, що в нас вийшло.
Маєте запам'ятати 7 різних видів нарізок. Почнемо із жюльєну. Відрізаємо циліндр з моркви довжиною 5-7 см.
Дякую всім за увагу. Сподіваюся, що ця інформація була корисною і сервіс Genially стане незамінним помічником для візуалізації.